Ender Gaming Channel, і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу розбір, то буде розбір донатів на War Tycoon. Та, е, що я хочу почати? З такої пушечки фол, фол тяжкий. Е, для вас я буду переводити на українську мову, щоб, ну, щоб не було конфліктів. Отака у нас пушечка, зброя. Вона стріляє отак. Е, зносить щиту мало, через те, що в мене щит прокачаний, а в цілому зносить більше. Е, також е, в, е, я можу. Я ще купив геймпас на щит, от зараз вам покажу. Де то воно? О, самий топовий геймпас е, на покупку того щита. Також я вам ще покажу. Ой, зараз трошки інтернет вилетить. Або щось бо знову залагало у мене все. Я вам не зможу показати повний геймпас. Як тільки інтернет відновиться, я повернусь. Інтернет відновився. Давайте я вам покажу прямо геймпас. Е, наступний геймпас. Е, той як. Блін, як він називається? Він називається V V два U S Army Pack. Коштує двісті робоксів. Так як я таке маю, я вам зараз покажу, що тут таке, що тут за геймпас. То відчуття, коли знімаєш, інтернет щось починає глючити з твого айфона. Ем... Так, я знову, я знову тут, я вам зараз покажу заново той донат наступний. Е, він знаходиться в бункері. Сюди проходите. І ось. Е, армійський пак США. Ну, е, він так виглядає просто. Але тут він має свій баф. Опять інтернет заглючив. Ну ви здіваєтесь чи що? Тут, як ви бачите, в мене є така бронька. Вона нормально так захищає.
Опа, зі мною ще Альфа преміум має. І я. Е, так. Дальше. Третій е, геймпас, який я хотів показати. Я, значить, показав, на той е, швидкий хомі показав. Третій геймпас то дрон-знищувач. Зараз я його покажу. Е, знаходиться дрон-знищувач тутка. Заходите за, комп... за цей комп'ютер і монітор. А тут ноутбук прям з статусом тут о, прикріплений на такому кронштейні в стіну. Опа, певно, знову інтернет вилітає, бо... Бо, не, бо в, на жаль, в день з інтернетом якась проблема. Сервак щось лагає, таке відчуття в мене, що... Що тут все так і, задум... так і задумано власником, бо він, певно, живе в такому місці, де нормально так серверок глючиться. Бачите, літак летить і вже заглючив. Попробую вам показати такий геймпас на розбір доната. Так, заходимо, як завжди, всередину і, надіюсь, не висне. Ось такий красунчик. То у нас такий дрон. Як ви бачите, то у нас є такий destroyer дрон. Прикольний дуже. Зарядку він має менше, але, але за бажання за медалі можна отримати. Він літає повільніше. Але, але він дуже прикольний тим, що ним можна дистанційно штурмувати. Наприклад, правда, через свої габарити він чуть великий, але ним штурмувати можна і за секунду можна виконати таке завдання, як вбивство дроном. Воу-воу-воу, ти куди? А, інтернет. А, і ще одне. Ключова можливість дрона, що його так просто не зламаєш. О, бач, чуть пробився. Правда, та фішка на урон, ну це пізно реєструється. І ось так от, в принципі, він сідає. Е, знищувати то потрібно такі дрони. Якщо, якщо ви побачите такий дрон, то не пробуйте його навіть знищити. Він...
Він просто безсмертний. Я вам всі донати показав на сьогодні. Дякую, що ви мене дивилися. З вами був я, Ender Gaming Channel, власник каналу. Всім удачі, всім пока.